Вітаю, шановні друзі! Коли буде вирішуватися питання продовження тимчасового захисту для українських біженців в Європі? І чи буде воно взагалі продовжуватися? Зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Сьогодні прем'єр-міністр Чехії Фіала на спільному брифінгу із Зеленським, це окремо цікавий факт, повідомив, що рішення про подальший статус українських біженців в Євросоюзі, який зараз продовжений до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року, може бути ухвалений вже в червні цього року на засіданні глав міністрів внутрішніх справ Євросоюзу. Що сказав Фіала е, прямо, цитую: «Звичайно, ми не можемо чекати до останньої хвилини з інформацією, яка ситуація буде далі. У нас в червні проходитиме засідання Міністерства внутрішніх справ. Я сподіваюся, буде вирішена європейська позиція та запропоноване рішення. Ми пам'ятаємо, що необхідно вирішити, що буде після березня двадцять шостого року», сказав Фіала, друзі. Це все, звісно, класно, чудово, що вони будуть це вирішувати, але відкритим залишається питання, чи продовжать вони даний тимчасовий захист. І, чесно кажучи, друзі, те, що мене особливо бентежить, це те, що прем'єр-міністр Чехії Фіала заявляє це на спільному брифінгу із Зеленським. Тобто, я так розумію, що після приїзду Зеленського в Чехію це питання в розмові з ним піднялося. А якщо це питання піднімається в розмові з нашим президентом, то очікувати на якісь добрі новини я не думаю, що варто, друзі. Тому що це сама найбільша проблема. Е, тому що наша влада, як я вже казав раніше, і влада цього не приховує, вони прямо про це, е, міністр Міністерства єдності прямо про це каже, що е, основна е, завдання, основне, основна мета України – це повернути українських біженців. Тому подивимось, що е, буде прийнято в червні дві тисячі двадцять п'ятого року, друзі. Але поки що ця тенденція мені не подобається. Всюди, куди їздить наш, от, нічим добрим це не закінчується. Тому тримайтесь, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.